І в цьому ключі, в світі цих подій, хотілося б долучити до нашого ефіру Тетяну Жембоцьку, це мешканка міста Ірпінь, яка фактично була очевидицею цих подій. 6 березня, фактично рік тому, російські військові обстріляли колону, яка хотіла покинути місто Ірпінь, евакуюватися. Пані Тетяно, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що пригадуєте із того дня, що ви бачили?
Я евакуювалася не 6-го, на щастя, це було 4 березня. От, але це був той день, коли вже, в принципі, всі мости були зруйновані, і єдиний вихід – це було виїжджати по Житомирській трасі. Ми намагалися з родиною виїхати 3 березня, але колони розвертали, тому що попереджали про загрозу обстрілів. І 4 березня евакуаційною електричкою ми виїхали з Ірпіня. Це те, що там відбувалося, це просто жах, тому що поблизу платформи були вибухи, був натовп людей, люди не розуміли, приїде поїзд чи не приїде. І у зв'язку з цими вибухами багато людей побігли в бомбосховище, і вони не встигли. Я не знаю, яка їхня подальша була доля, але багато людей злякалися у той момент і не дочекалися просто електрички, побігли в сховище. А вже наступного дня колію, по якій відбувалася евакуація цими локомотивами, вже її рашисти зруйнували. Тобто я встигла в останній вагон, як то кажуть. От. І насправді ця відстань від Ірпіня до Києва – це близько 13 кілометрів, але 13 кілометрів – це 20 хвилин автомобілем або електричкою. Але для мене це була дорога, як виявилося, знаєте, дорога життя, що я вижила. От. Але для багатьох людей, які 5-го, 6-го, які були в тій колоні, це виявилося просто дорогою смерті. Вони не втратили, їх позбавили, їх просто позбавили життя. Вони хотіли вижити, вони хотіли потрапити в безпечне місце, і вони цього зробити не змогли, попри те, що на автівках були написи «Діти». От, тому те, що пережили ірпінчани, це дійсно справжнє пекло. Особливо ті, хто лишилися в місті вже от до того часу, як лишилася я, до 4 березня і далі.
Пані Тетяно, ви вже повернулися додому?
Так, повернулася вже давно, вже в серпні повернулася.
Як живе Ірпінь сьогодні?
Ірпінь, знаєте, я корінна ірпінчанка. Моє дитинство все пройшло в Ірпені. І я бачила, як місто перетворюється з кожним роком в перлину Київщини. Ірпінь називають містом парків. Це справді така прикраса нашої держави, тому що справді місто стало прекрасним і комфортним для життя. Люди хочуть жити в Ірпіні. І тому дуже боляче, що бачити ці кадри, мій будинок, в якому особисто я живу, можна сказати, не постраждав, але кілька балконів зруйновані. Тобто летів снаряд і зачепив кілька балконів. От. І те, що я зараз бачу, місто відновлюється, відбудовують помешкання, люди повертаються. Попри все, продовжує працювати бізнес, відкриваються нові заклади і заклади харчування, відновлюються дороги. От школа неподалік, майже відразу відновили дах. Тобто, як звільнили місто, то відразу почали відбудовувати. Тобто, попри все, попри ті страхи і жахіття, які ми пережили і переживаємо і надалі, місто продовжує жити і функціонувати.
Пані Тетяно, правоохоронці повідомили підозру трьом російським військовим, які 5-6 березня розстрілювали цивільні автівки. На вашу думку, яке було б справедливе покарання для цих людей?
Ви знаєте, я думаю, що ми тим і відрізняємось від країни-агресора, від рашистів, тим, що ми люди. Ми люди. І покарання, я думаю, має бути згідно з законом. Не повинно бути ніякого самосуду. Тим ми відрізняємося нашою формою мислення і нашим розумом, і взагалі людяністю. Тому нехай вирішує суд.
Пані Тетяно, я вам дякую, що знайшли час, дякую, що долучилися. Я неймовірно щасливий, що ви вибралися звідти живою, цілою, неушкодженою. Я радий, що ви змогли повернутися додому. Я радий, що Ірпінь відновлюється. Я обожнюю це місто. Воно справді дуже красиве, дуже квітуче, дуже комфортне, компактне. Я сподіваюся, що більше такого не тільки Ірпінь, а жодне місто України таких руйнувань і такої шкоди не зазнає. Спасибі вам. Тетяна Жембоцька, очевидиця подій Ірпеня, долучилася до нас прямим зв'язком. Дякую.